Азигум гарум герум газигум га. Азигум гарум герум газигум га. Такая тишина вокруг. Тільки з траси доноситься. Тут прикольно, тут і пальми вон якісь ростуть. Якась така інтересна поляна вирубана. От. Доща не було. Ото вечором трошки побризгало, полякало мене. От. Комарів теж, кстати. Я коли ночі виходив, вроді би одного чув, в палатку ніхто не залітав. От, получается. Да і вечором їх майже не було. Утром вообще нема. А это мое коронное блюдо. Значит, что делается? Кипятится вода сначала, туда вкидывается два банана. Я выбираю самые такие мягкие. Вот. Потом туда вкидывается 3 ложки овсянки и 6 ложек этой маисовой манки. А потом я размешиваю 2 ложки сахара и 2 ложки молока. И коли кашка вже трохи загустіє, добавляю, размешиваю. И все. Получается красота. Вкуснятина. Ну и солька, конечно же. Вот такое. Америка, Америка. Всім треба Америка. Всіх жене голод, біда та горе. Навіть вода посолонішала від людських сліз. Було на горі три села. Перше забрав голод, друге пішло за водою, а третє проковтнула Америка. Ні, Америки не видів. Що дуже цікаво, інтересно, така термінологія. Вот есть экваториальный климат, субэкваториальный и тропический, ну, соответственно, субтропический. Болезни, які називають тропическими, на самом деле водятся в основном в экваториальном климате, а в тропическом їх набагато менше. Ну і взагалі люди собі погано представляють різницю між цими двома этими природними зонами. Ну от я зараз уже явно більше в тропической, чим в екваторіальній. Тут більш сухо, рослинність вже така переменчивая. Там, де екваторіальний клімат, там сплошні джунглі. В основному дерева дуже високі, і дуже влажно, і дуже густа рослинність. Вот. І вот эти всі погані животные там и прочее. Там і людей мало живуть вообще. Вот такое. И даже все пустыни в основном, ну, в основном большинство пустынь находятся именно в тропическом климате. Вот так вот <laughs> получается. Только він більш континентальний. Тому що для пустині треба сухо. Ну, це вже, виходить, залежить від вітров. Там, де вітри йдуть в одну сторону, там більш влажний буде клімат, там, де в другую, більш сухий. Ну і в тропічному кліматі завжди є это, сухий засушливий період. А в екваторіальному немає. Там завжди мокро і жарко. Там ад, там пекло.
Хочете контента, дивіться ось. Паучара який гарний. Ось оце дорожка, по которой я заходив. Отам моя стояночка була. Тут интересно, ось бамбук росте. А тут такі пальми прикольні. Тобто воно не зовсім дикий ліс. А там на вході туалет заброшений. Но з унітазами. <laughs> Я думаю, що тут колись щось було. Але зараз воно заброшене все. Ось такий типовий бразильський ґрунт. Червонястий. З підвищеним вмістом алюмінію. І коли він мокрий, це пиздець. Отаке. Я вже на дорожку виходжу. Тут хатина. Там собака гавкала, як я заходив. <laughs> У Ігоря похожий случай був в Германії, потім вибіг мужик, біг за ним і кричав щось ще. Ігор дуже злякався. Трактор за рулем хлопчиня. А, це таке от. Отаке дерево вже часто зараз зустрічається. Наскільки я пам'ятаю, це араукарія. От. Ось все, я майже виїхав до траси. Тут хатини такі є. Ну от сразу видно, там, де влажний клімат, там такі тераси вокруг хати всегда покриті кришею. От. І, по крайней мере, у них дуже багато місць, де можна сховатися під кришею, а в Сан-Паулу там не було. Отака от жовтенька хрінь з таким интересным запахом. По запаху вроде похоже чем-то на хурму. А по вкусу напоминає манго. Я трошки попробував, но багато їсти боюсь. Я чисто розпробував на вкус. Бо мало ли, вдруг срачка. Чи ще якась хуйня. Ну, по крайней мере, мурав'ям дуже нравится. Бо воно солодке. Вон як обліпили вон. І великі, і малі. А якщо мурав'ї їдять, значить, воно съедобне. Отак ви собі представляєте, да? По-моєму, це птица-секретарь. Да? Это вона. Вот. На следующая заправка. Там он, получается, аппарат для горячей холодной воды, он де притулили между этими. Найшов три Wi-Fi, но ні один щось не підключається. Так що, наверное, довго тут не буду. Водички наберу, отдохну пару минут і поїду дальше. А то я рідко знімаю ті місця, де ловлю Wi-Fi і викладаю відео. Може, оттуда щось ловиться теж. Ось в цьому місці наша траса розділяється. Вот это йде в об'їзд города, а это через центр. На карті вони обі 116, но мені нужна оця.
От, я їду по цій трасі. Ця траса йде в центр Куритіби. Но прикольно, що тут ще буде такий городок. Він невеликий, але доволі приличний. А за ним ще лісочки, де я собирався ночувати перед самим городом. Але в цьому городку теж є прикольний магазин, і в них же і мастерская. Я можу попитати щастя там. Тоді мені взагалі не треба буде їхати в большой город. Зайшов в супермаркет, в ньому теж був Wi-Fi. Знайшов дешевий хліб. Получається 400 грам, 6,40, 6,49. 450 грам. Це набагато дешевле, ніж раніше. Купив оцієї кашки, манки <laughs> кукурузної за 5 тугриків. І ось якась кисломолочна штучка, я взяв маленьку попробувати. Мені понравилось, що там велика жирність. Вона стояла в кисломолочному отделе, попробуем. І колбаса, вона так розпахлася, написано саляма по 33 реала. А оце, якщо цепи не хватає, можна цеплять отак даже за педальку. Короче, ось тут магазинчик цей, майстерня в них. Покришок у них немає, але вони мені предложили антипрокольну ленту, але я подумав, що лента не то. Поки що обійдусь, все-таки завтра ще попитаю щастя. Зато у них є каретка якраз нужного розміру, картриджна, він мені замінить. Таке. Хорошо, що у них є ключі. А то з тими каретками біда така, що там розмір другий ключа. Плюс там не болт, а гайка накручується. Короче, та каретка проблемна. Вона вже чуть-чуть почала шататися. Не знаю, скільки б вона проїхала, ну його нафіг. Заміню зараз і не буде проблем. А от якби мені ще хтось задню втулку немножко обслужив. Опять я експериментую. Сухие дрова палю, мокрые сушу. Зварив что-то типа плова <laughs> из колбаски, которую я сегодня купил. Колбаска такая интересная, она, но у нее тоже горьковатый привкус, но она получше намного. Мясная. Вот. Вот таким вот образом. Я стою під араукариями. Ой. А вообще-то якісь пальмы даже это самое. Ну вот это вот листья точно араукарии. Только де вона сама, непонятно надо мною. Ось палатку натянув. Комарів тут, ну, практично немає. Прикольно, це дерево виглядає, наче пальма. А, це вона і є. Ото в неї такі листки. Понял? Араукария здоровенная. О. Больше, чем полметра в диаметре внизу. Вот такие вот. Творческий бардак. Красота. Вот там примерно 20 метрів від мене починається зона, де був пожар. А там дальше за метрів 500 там якась подстанція електрична. Ну що ж, так і закінчив сьогоднішню серію.
Ще катунчики. До наступної серії. Наступна серія почнеться завтра. Сьогодні був дуже продуктивний день. Проїхав я мало, зато дуже хорошо поремонтував свій велик. Покедова.
Па-ба-да-бау.